І якщо ви хочете, щоб ваш чоловік кохав вас так, як на початку стосунків, ніколи не робіть наступного. Перше, ніколи не порівнюйте свого чоловіка з якимись іншими чоловіками, братом, сватом, батьком чи своїм колишнім. По-друге, намагайтесь не говорити наступні фрази. Тут все моє, я сама, а хто ти в моєму житті, а я тобі казала, я все можу зробити сама. По-третє, ніколи не дивіться його телефон, ноутбук, не лазьте по його карманах, це принизливо і для вас, і для нього. По-четверте, намагайтесь не задавати наступні питання так часто. А ти мене кохаєш? А хто я в твоєму житті? А чому ти мене так мало обіймаєш? Це про те, що ви не впевнені в собі. І п'яте. Намагайтесь, щоб ваші стосунки не були схожі на день сурка. Навіть якщо вони здаються цікавими, але одноманітними, це набридає. Тому робіть сюрпризи один одному, а саме головне, поважайте одне одного і кохайте. Ваша ЛП.